Добрий день, дітки! До нас завітав жук сонечко, маленький, кругленький, з червоними крильцями, в чорну цяточку. Він прилетів на зелену галявину і побачив свою улюблену квіточку. Це ромашка. У неї білі пелюсточки, жовта серединка, зелене стебло та зелені листочки. Жук сонечко просить вас зліпити для нього ромашку, щоб він міг на ній відпочити. Тож давайте розімнемо наші ручки та почнемо працювати. Травичка виросла весняна, квіточка цвіте яскрава. Жук сонечко прилітає, на ромашці відпочиває. Для роботи нам знадобиться дощечка, аркуш картону будь-якого кольору, пластилін білого, жовтого та зеленого кольору. Починаємо працювати. Беремо пластилін жовтого кольору, відщіпуємо маленький шматочок, скочуємо в кульку між долоньками коловими рухами. Викладаємо кульку посередині аркушу картону та розплющуємо її пальчиком. Далі беремо пластилін білого кольору, відщіпуємо маленькі шматочки, скочуємо їх в кульки. Нам треба багато кульок.
По черзі викладаємо кульки навколо жовтої серединки, розплющуємо їх пальчиком. Тепер беремо зелений пластилін, відщіпуємо невеликий шматочок, скочуємо тоненьку ковбаску прямими рухами долоньок. Приєднуємо ковбаску до нижньої частини квітки та притискаємо її пальчиком. Це стебло нашої квіточки. Знову відщіпуємо шматочок зеленого пластиліну, скочуємо ковбаску прямими рухами долоньок. Викладаємо ковбаску до стебла, притискаємо її пальчиком. Це листочок. Подивіться, яка чудова ромашка вийшла. Пелюсточки біленькі, серединка жовтенька, стебло та листочок зелені. Жуку сонечку на ній буде м'яко та затишно. Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Молодці! Дітки, до зустрічі на наступному занятті. До побачення!